Виконуємо номер 477 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Оксана придбала зошит на 48 аркушів і пронумерувала усі сторінки по порядку від 1 до 96. Потім вона вирвала кілька аркушів. Чи може сума чисел на цих аркушах дорівнювати 389? Для початку розберемо, що таке аркуш, що таке сторінка. Аркуш 1, ось він аркуш, але на цьому аркуші дві сторінки. Одна сторінка, з іншого боку друга сторінка. Аркуш другий, третя сторінка і з іншого боку четверта сторінка. Тепер давайте пригадаємо, з початкової школи ви знаєте, що є числа парні і непарні. Парні числа закінчуються парною цифрою. Це цифри 0, 2, 4, 6 і 8. Непарні числа закінчуються непарною цифрою. Це цифри 1, 3, 5, 7 і 9. Для того, щоб побачити закономірність, пронумеруємо наші 5 аркуші, на них сторіночки. Значить, на аркуші 1 буде сторінка 1 і 2, на аркуші 2, 3 і 4, на аркуші 3, 5 і 6, на аркуші 4, 7 і 8, і на п'ятому аркуші будуть сторінки 9 і 10. Знайдемо суму чисел, тобто номерів сторінок на кожному аркуші. На першому буде 1 додати 2 дорівнює 3. На другому 3 додати 4 дорівнює 7. На третьому 5 додати 6 дорівнює 11. На четвертому 7 додати 8 дорівнює 15. На п'ятому 9 додати 10 дорівнює 19. Як бачимо, в усіх випадках ми отримали у результаті непарне число 3, 7, 11, 15, 19. Запишемо цей висновок. Сума чисел номерів сторінок на кожному аркуші число непарне.
Є ще одна закономірність. 3, 7, 11, 15, 19. Кожне наступне число отримується додаванням числа 4 до попереднього. 3 додати 4 буде 7, 7 додати 4 буде 11, 11 додати 4 буде 15 і 15 додати 4 – 19. Запишемо і цей висновок. Сума чисел номерів сторінок, розміщених на наступному аркуші на 4 більше від суми на попередньому. Позначимо число аркушів, що вирвала Оксана, змінною х. Нехай Оксана вирвала х аркушів. Оксана виривала, враховуємо в мові задачі, аркуші підряд. Подумаємо, яке це число х буде в нас, парне чи непарне? Тобто, чи парну кількість аркушів вона вирвала, чи непарну кількість. Для цього, знову ж, на наших 5 аркушах зробимо аналіз. Якщо вона вирвала перших два аркуші, то сума чисел буде 3 додати 7. Це дорівнює 10, число парне. Якщо вона вирвала перших три аркуші, то буде 3 додати 7, додати 11, буде 21 сума чисел. Число непарне. Якщо вона вирвала перших 4 аркуші, то це буде 3 додати 7, додати 11 і додати 15. Ця сума буде 36, число парне. І якщо 5 аркушів вирвала, то сума буде 3 додати 7, додати 11, додати 15 і додати 19. І це в нас вийде 55, тобто число непарне. Отже, якщо вириваєш парну кількість аркушів, сума на цих аркушах чисел розміщених буде парною. Якщо непарну кількість аркушів вириваєш, то сума буде непарною. У нас в умові задачі стоїть число 389. 389 число, яке закінчується цифрою 9, це число непарне. Отже, можна зробити третій висновок про те, що Оксана вирвала непарну кількість аркушів. Оксана вирвала непарну кількість аркушів. Це третій висновок. <clears throat> Так, тепер, якщо ми врахуємо закономірність, що кожна наступна сума розміщених на наступному аркуш на 4 більше від суми на попередньому, позначимо літерою N сума чисел номерів сторінок, розміщених на середньою з вирваних Оксаною аркушів. Нехай N сума чисел номерів сторінок, розміщених на середньому з вирваних Оксаною аркушів. Середній N, наступний утворюється додаванням 4, N дорівнює 4 буде сума чисел на наступному аркуші. Ще на наступному n додати 4, ще 4, n додати 8. Далі n додати 8, додати 4, це буде n додати 12. І ще один запишемо n додати 12 і додати 4, n додати 16. Ну, відповідно, буде далі. Тепер, якщо n – це середній із вирваних аркушів, То на попередньому до нього буде сума на 4 менше, це n відняти 4, ще на попередньому n відняти 8, ще на попередньому n відняти 12 і ще на попередньому n відняти 16. Всього ми вияснили, що вона вирвала х аркушів, чи таких аркушів буде х, і це число х ми вияснили, що вона вирвала непарну кількість аркушів. Тепер, якщо ми уважно розглянемо вирази, що стоять в правій і в лівій частині від нашої змінної n, то побачимо, що тут спочатку 4 додали, а тут забрали. 8 додали, 8 забрали. 12 додали, 12 забрали. 16 додали, 16 забрали. І в результаті у нас залишиться тільки n, і це n буде повторюватись х разів. Тобто ми маємо вираз n помножити на х. Тепер ми можемо скласти математичну модель до нашої задачі. Нам треба дізнатися, чи може добуток n на х дорівнювати 389. Розглянемо уважно число 389. Воно має всього два дільники – одиницю і 389. З такими числами познайомимось з вами трошки пізніше. Отже, може бути записано n на х дорівнює 389 тільки в таких випадках, якщо 1 множиться на 389 і ми отримаємо 389, або 389 множиться на 1 і ми отримаємо 389. Більш дільників у числа 389 немає. N – це сума чисел на середньому аркуші. N1 бути не може, бо на першому аркуші всього сума 3. N389 також бути не може, бо якщо ми додамо сторінки на останньому аркуші, це буде у нас 95 додати 96, ми отримаємо всього 191, ну ніяк не 389.
Тепер побачимо, розглянемо х. Х – це число вирваних Оксаною аркушів. Знов х, якщо 1, то вона вирвала один аркуш, і тоді сума буде 3 або максимум 191, якщо вона вирвала останній. Більшою бути не може. Якщо х дорівнює 389, цей випадок теж неможливий, тому що в зошиті всього 48 аркушів. Отже, можна зробити висновок, що сума чисел на аркушах не може дорівнювати 389. Висновок. Сума чисел на аркушах, які вирвала Оксана, не може дорівнювати 389. Задачу розв'язано.